Ми розшукуємо зниклу безвісти десятирічну Юлю Овсейчук. Дівчинка зустріла війну в Маріуполі, де з перших днів повномасштабного вторгнення точилися бойові дії. На жаль, відтоді зв'язку з дитиною немає і де вона перебуває, невідомо. Тож я дуже сподіваюся саме на вашу допомогу, вашу уважність і небайдужість. Якщо ви знаєте про Юлю Овсейчук будь-яку інформацію, повідомте на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Крім того, ви можете написати у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі або у наші соціальні мережі Instagram та Facebook. Також триває розшук трьох дітей із Запорізької області, які зникли безвісти на початку дві тисячі двадцять третього року. Це тринадцятирічний Дмитро Славінський та його сестри Настя і Ніколь Славінські, яким усього по п'ять рочків. Зараз діти виглядають уже старшими, ніж на цих фото, але я сподіваюся, що все ж таки їх упізнаєте ви і допоможете розшукати. Вони зникли безвісти в окупації, а саме у селі Новгород Розівського району. На жаль, з моменту зникнення про їхню долю нічого не відомо. Є ймовірність, що діти могли бути депортовані до Росії або примусово переміщені на тимчасово окуповані території. Однак це лише припущення, і вони можуть перебувати будь-де, зокрема й на підконтрольній Україні території. І все ж особливо я звертаюся до жителів Запорізької області та усіх, хто перебуває в окупації і може бачити це відео у Ютубі чи соціальних мережах. Будь ласка, будьте уважними і вдивіться в обличчя хлопчика та його сестричок. Можливо, ви бачили Дмитра, Настю та Ніколь Славінських або маєте будь-які відомості про обставини їхнього зникнення. Якщо так, одразу телефонуйте на гарячу лінію Служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Навіть найменша інформація може виявитися надзвичайно важливою для їхнього пошуку. Прошу також усіх небайдужих поширити це відео про зникнення Дмитра, Насті та Ніколь у соціальних мережах. Разом ми можемо значно збільшити шанси знайти дітей та допомогти їм повернутися додому і бути у безпеці. Я розповів лише про дві з багатьох непростих історій дітей, які зникли безвісти. Інформацію про усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати, ви можете дізнатися на сайті Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут є фото діток, які зникли і потребують нашої з вами допомоги. Тож, прошу, не будьте байдужими, вдивіться в обличчя цих дітей, і якщо ви знаєте інформацію про когось із них, будь ласка, одразу зв'яжіться із нами. Номер нашої гарячої лінії сто шістнадцять три нулі. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні.
Звісно, зараз переважна більшість дітей зникають і в цілому перебувають у небезпеці через причини, так чи інакше пов'язані із війною. Але водночас, як і до повномасштабного вторгнення, для дітей існує чимало інших загроз, як у реальному житті, так і у цифровому просторі. Тож Служба розшуку дітей «Магнолія» та Департамент кіберполіції підготували серію порад батькам, які допоможуть убезпечити ваших дітей у цифровому світі. І давайте послухаємо одну з таких порад.
У мережі дуже багато небезпечних ігор, які ставлять під загрозу життя дітей. Тому завжди потрібно пильнувати за їхньою інтернет-активністю. Спілкуйтесь з дитиною про те, що вона робить онлайн, і поясніть, чому важливо бути обережним. Поясніть про небезпеку, розкажіть дитині про небезпечні ігри, як, наприклад, сумнозвісний синій кит, і чому не варто брати участь у таких іграх. Будьте завжди на зв'язку, створіть довірливі стосунки, щоб дитина не боялась звернутися до вас у разі підозрілих ситуацій. Перевіряйте контент, встановлюйте фільтри на гаджетах дитини, щоб обмежити доступ до потенційно небезпечних матеріалів. Якщо раптом ви помітили тривожні зміни у поведінці дитини, звертайтесь до психолога.
Отже, сучасний світ з його цифровими технологіями вимагає неабиякої обережності, особливо коли йдеться про безпеку дітей в інтернеті. Тож, батьки, будь ласка, приділіть увагу онлайн-безпеці своїх дітей та навчіть їх основних правил поведінки у мережі.